Усі хейтери, мої друзі, мої цімборовы, самоліпші. Коротше, приходить до мене у двір низький чувак, історія мого хейтера. Приходить до мене чувак низький у двір і, блядь, каже: «Паша, — каже, — ні, не так. Хочу купити, — каже, — кабаноса горячі і замачав хочу купити». Я йому то продав, коротше, він уйшов вон із того, із цеха, коротше, ми йому продали, і він то, і він каже: «Паша, я був раніше твоїм хейтером, признавуся. Каже, я писав всяку херню, каже, то ціни у тя великі, то то, се, се. А, каже, тепер им прийшов купити до тя, каже, то, що я покушав, каже, бля, я ще, каже, такого доброго не їв. Каже, отколи я, каже, живу, я ще такого доброго не їв». Так що запомніть це раз і на все. Даже хейтери можуть стати вашими клієнтами, аби сте знали. Вони продвигають ваш аккаунт і потім можуть стати вашими клієнтами. Так що це вже провірено мною, це вже десь третій чи четвертий чоловік, який був хейтером, і після того, як писав, писав много херні, а після того заказав від мене. І потім казав, що, бля, ліпшого він не їв. Так що, золоті, сокотіть хейтеру, по-любому вони продвигають ваш аккаунт, любий, Інстаграм, Тікток, неважно. Сокотіть їх, і вони стануть вашими клієнтами, відповідайте їм на коментарі, вони вам піднімають актив, і все буде бомбезно. Так що гарно дякую.